Медичний центр Святого Якова – багатопрофільний медичний заклад міста Стрия. Ми зібрали команду найкращих лікарів-спеціалістів, консультантів, діагностів, сучасне обладнання для надання якісної медичної допомоги, лікування, профілактики.
Ми знаходимося в кабінеті ультразвукової діагностики. Це рахується самий безпечний метод обстеження. Використовуються хвилі, які не шкодять внутрішнім органам. У медичному центрі Святого Якова доступно біля сорока видів ультразвукової діагностики. Це є внутрішні органи, паренхіматозні, суглоби, м'які тканини, урологічні обстеження, гінекологічні, серцево-судинна система.
В нашому центрі ендоскопічні обстеження проходять максимально комфортно для пацієнта. Є можливість пройти гастро- і колоноскопію в медикаментозному сні, що є дуже зручно для пацієнта і для, в тому числі для лікаря. А сучасні можливості ендоскопа дають можливість побачити те, що не видно звичайним оком, і використати ці дані на користь пацієнта.
Напрямок гінекології широко розвинений в медичному центрі Святого Якова. Обладнання допомагає інформацію надати максимально точно. Тут можна пройти діагностику, отримати план лікування та профілактики. А основне, все абсолютно комфортно та безпечно для тендітного жіночого здоров'я.